Про підготовку до національного мультипредметного тесту поговоримо з Артемом Трапезніковим, директором КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро». Вітаємо.
Доброго дня.
І одразу знову НМТ. Що відомо про ймовірність наступного року проведення цього тесту?
Дивіться, на цьому тижні міністр освіти та науки Сергій Шкарлет повідомив про те, що, скоріш за все, одинадцятикласники цього року також будуть складати національне мультипредметне тестування. І я гадаю, що це, можливо, краще, тому що не можуть навчатися діти очно в школі і навчаються онлайн, у когось виходить навчатися онлайн, у когось не виходить навчатися онлайн. І це зменшує нагрузку на підготовку до інших предметів, які є в національному мультипредметному тестуванні, взагалі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Але хочу повідомити, що зараз також йде річ про те, щоб розширити спектр предметів, які будуть у національному мультипредметному тестуванні. Також буде збільшено час на проходження тестування цього. Як по минулому року, то це було українська мова, математика та історія України. У цьому році планують, що це будуть всі предмети, які є в зовнішньому незалежному оцінюванні, і воно буде в одному національному мультипредметному тестуванні. З цього можемо виявити, що буде проблема в учнів, які, наприклад, не дуже розуміються на хімії, фізиці і іноземних мовах, і англійській і тому подібне. І зараз ще йдуть переговори, як це буде відбуватися, тому що, якщо так зрозуміти,
Ну так, якщо я, наприклад, взагалі не вчив хімію, як мені її складати? Навіть базовий, який, ну хоча базовий, в принципі.
хоча можемо сказати, по минулому були такі спеціальності, на яких потрібна тільки українська мова та математика, а додала ще історія України, мало хто вивчав історію України і мало комусь, хто готувався до історії України з зовнішнього незалежного оцінювання, але вона була в національному мультипредметному тестуванні.
Але ж, в принципі, вона ж не була там в повному якомусь обсязі, тобто там були, мені здається, мають бути якісь такі питання, середні, якісь базові знання.
Ні, питання не середні, питання ті, які повинні бути на зовнішньому незалежному оцінюванні, тобто за всією програмою шкільної 11 років. Немає такого, що там є якісь винятки, якихось тем не буде. Всі теми, як були в ЗНО, такі теми були і на мультипредметному тестуванні. Розуміємо, що ми дізнаємося про які питання будуть на самому тесті і не можемо підготуватися, яка там тема буде, якої теми там не буде в цьому предметі.
В принципі, зараз ще переговори тривають, і поки не зрозуміло, яким чином це буде, якщо додадуть ще якісь предмети, як випускникам до них готуватись.
Так, звичайно, але те, що буде національне мультипредметне тестування, це вже Мабуть, 99%, що це буде. Але з яких предметів, то ще не знаємо. Але гадаємо, що залишиться так само, як і в цьому році українська мова, математика та історія України. У наступному році, можливо, додадуться якісь ще предмети або будуть всі предмети. Можливо, національне мультипредметне тестування розкинуться на три напрямки роботи. Тобто це буде гуманітарний, якийсь технічний та математичний напрямок спеціальностей. І, можливо, це буде обрати можуть учні, на який піти.
Навчальний процес вже триває, коли вже будуть якісь остаточні відповіді, щоб випускники розуміли, до чого їм готуватися?
А знаєте, як перед останнім моментом всі готуються. Так не треба робити, треба навчатися кожного року, треба вивчати всю програму і потім вже складати іспити. А у нас люблять, що у травні, квітні місяці розпочинати ходити до репетиторів, швидко все навчатися, тому що не навчалися всі 11 років, але навчайтеся, поки дають навчання. І я гадаю, що у лютому, березні місяці ми дізнаємося, які будуть предмети, як буде проходити національне мультипредметне тестування. А взагалі плануємо, якщо закінчиться війна, а війна повинна закінчитися, то, можливо, це буде вже і зовнішнє незалежне оцінювання, тому що підготовка друку цих зошитів, які ЗНО йде вже приблизно у березні, квітні місяці, вже приблизно до цієї дати. Зараз готуватися до цього міністерство не буде.
Як загалом себе показало це НМТ, і деякі казали, що національний мультипредметний тест був легшим за ЗНО. Наскільки це співпадає дійсності?
Ну, дивіться, не можу сказати, що легшим був для деяких учнів, тому що деякі учні, як я казав, що історію взагалі не готувалися всі 11 років і думали, що вони її складати не будуть, а тут їм потрібно за 2 місяці просто пройти всю програму, яка була за 11 років, і швидко вивчити дати з історії України. Щодо Дніпра, можу сказати, що Дніпро, як готувався за платформою Дніпра, він краще склав іспити, ніж склали в принципі по Україні. І можу сказати, що вступило більше учнів з Дніпра до бюджетної основи.
Те, що дніпряни, це статистика якась офіційна, чи?
Офіційна статистика по кожному регіону, можемо сказати, що Дніпропетровська область вийшла на перші такі сходинки щодо вступу на бюджетні місця в цьому році.
Угу. Ну і тепер про цю платформу, як ми про неї говорили ще до того, як випускники йшли здавати цей НМТ.
Угу.
Її створили спочатку у Дніпрі, платформа для підготовки до національного мультипредметного тесту. І зараз відомо, що вона вже буде відкрита для випускників з усієї України, так?
Так, дивіться, в минулому році ми зрозуміли, що всі почали панікувати, дізналися про те, що ЗНО не буде, буде національне мультипредметне тестування, ніхто не розумів, що це буде, які питання будуть і тому подібне. Нами, Дніпровською міською радою, було вирішено, що ми започаткуємо платформу для випуску підготовки, так можна сказати, до цього тесту. І наші кращі викладачі міста записали відеоуроки. Також було більше тисячі тестів там завантажено для того, щоб учні могли проходити нам і вже тренуватися. Також є конспекти, які можуть роздрукувати, можуть прочитати самостійно і вже складати там якісь питання. Після проходження тесту на платформі вони можуть бачити, на які теми повинні звернути більше увагу для того, щоб підготуватися краще. А розуміємо те, що в цьому році, мабуть, будемо дописувати ще уроки з інших предметів, які повинні там бути. Відкриваємо ще раз цю платформу вже для дітей 23-го навчального року, щоб вони підготувалися вже зараз. І кожен з предметів діє 9 тижнів. Тобто програма розрахована на 9 тижнів, кожні 9 тижнів вони можуть заходити, отримувати нові знання, дивитися нові лекції і тому подібне, і вже тестуватися.
Тобто база буде поповнюватись, правильно? І чи буде долучати, наприклад, вчителів не тільки з Дніпра, а й з інших регіонів України? Чи хочете зберегти марку?
Може, хочемо зберегти марку для того, щоб дніпровські вчителі всі бачили, і дніпровські вчителі не є поганими вчителями в Україні, і вони як є освітнім фронтом в освіті, тому що наша платформа надала в Дніпрі, вона проіснувала 2 тижні, після 2 тижнів ми надали доступ всій Дніпропетровській області, всім школам і дітям, а вже через місяць ми надали доступ всій Україні для того, щоб вони готувалися до цього тесту. І це було повністю безкоштовно, і наші вчителі допомагали в цьому напрямку.
Як зареєструватися і що робити, якщо виникають якісь проблеми, чи є гаряча лінія, чат-боти?
Дивіться, зареєструватися можна на сайті на платформі edu.dniprorada.gov.ua. А також після реєстрації потрібно вести, тобто реєстрація – це прізвище ім'я батька, вибираєте місто і потім вказуєте номер телефону для того, щоб з вами зв'язалися або активували. Через 2-3 дні наші співробітники підприємства надішлють на електронну пошту логін та пароль для отримання доступу, і вже можна займатися цією програмою. Якщо не було надано доступ, то потрібно зателефонувати на гарячу лінію. Я гадаю, що гаряча лінія вийде зараз на екранах знизу, побачать. І якщо будуть питання, то можна ставити будь-які питання щодо цього питання.
Дякую. Про якісну підготовку до НМТ говорили з Артемом Трапезніковим, директором КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро».